Що трапиться з дня на день? Давайте подивимось. Незалежно від того, коли вам це відео потрапило, відео буде актуальне ближче декілька днів. І так, що карти покажуть? Так, в когось випаде якась дорога, в когось просування в справах ваших. Можливо, ви десь захочете поїхати, усамітнитись, втікти від усіх. Ем, знаєте, ніби розгрузити трошки голову, тому що дуже багато навалилось на вас проблем. От з дня на день ви матимете можливість побути десь наодинці, насолодитися цією самотністю. Це дасть вам змогу рухатись далі вперед з новими силами. Ну, ця пауза, міні-пауза, вона вам необхідна. Тут може програватися, що ви можете навіть десь, я не знаю, поїхати в баню, відпочити, ще кудись, да? Ну, десь поїхати, закритись від усіх, щоб подивитись на вашу ситуацію, в якій ви знаходитесь, під іншим кутом. Вам потрібна перезагрузка.